Мене звати Вільчинський Дмитро, я куратор проєктів благодійного фонду «Твій крок». Це унікальна розробка. Аналогів цього немає жодної армії в світі. Щоб воно було настільки маленьке, могло приїхати будь-де і щоб була така кількість інструменту. Шиномонтажний верстат, який може перевзути колесо діаметром до 1 метра. Велика кількість домкратів. В цій автівці є індукційний нагрівач, який за півхвилини може нагріти будь-який болт або гайку, і ви спокійно це відкручуєте. Купа інструменту, таких маленьких наборів. Це під 3/4 квадрат, під великі головки, під великі болти, навіть під броньовану техніку. В чому плюс? В тому, що тут є розміри і метричні, і дюймові, під американську техніку. Шафа електрика, вона укомплектована, професійний сканер діагностичний під всі марки авто, газовий паяльник, який не потрібно підключати до живлення, гайковерт до 950 ньютон, тобто 95 кг зусилля. Також йде набір викруток з шестигранником під всі випадки життя. Велика кількість ліхтарів, прожекторів, набір електроінструменту. Це у нас дріль і болгарка, зварювальне обладнання, зварювальний напівавтомат. Тут у нас пускозарядний пристрій, він працює на 12-24 вольта. Компресор, професійний компресор з ресивером на 100 літрів і потужністю 360 літрів на хвилину. Все під'єднується завдяки цьому шлангу. В чому його плюс від звичайних? Він швидко розкладається і швидко, якщо потрібно десь їхати, виїжджати швидко, складається. Живиться все це генератором на 5,5 кВт. Якщо у вас можливість є підключитись до зовнішнього живлення, у нас завдяки цьому кабелю звичайна розетка 220 вольт підключається до цього щитка управління і працюєте всім обладнанням від 220. Тут навіть є такі магнітні тарілки, якщо ви перевзуваєте машину, працюєте з машиною десь в полі, гвинтик, болтик, воно все залишається на місці і не потрібно шукати потім в траві. Більше, ніж на деяких автосервісах стаціонарних, комерційних, які заробляють на цьому кошти, на ремонті автівок. У нас є можливість робити до 10-15 автомобілів на місяць. Ми можемо зробити це на базі будь-якого пікапу. Це коштує 750 тисяч. Це інструмент, обладнання, фарбування автівки повністю і модернізація шасі, але без підтримки людей, Дуже важко. Насправді дуже багато є варіантів по модифікації. Все опирається тільки в фінансування.